Для росіян це стало відкриттям. Україна зараз має більше літаків, ніж напередодні вторгнення у лютому двадцять другого року.
Так что вооружать бандеровцев очень и очень выгодно.
Як повідомив командир сьомої бригади тактичної авіації Євген Булацик, усі екіпажі готові виконувати завдання вдень і вночі в простих та складних метеоумовах. Зараз українські льотчики творять дива на полі бою. Крім того, комбриг похвалив інженерів за те, що вони змогли швидко відремонтувати пошкоджені літаки, тобто незначні пошкодження не призвели до великих витрат ресурсів. Крім того, союзники України в Центральній та Східній Європі надіслали усі свої радянські літаки, таким чином заповнивши прогалини та втрати української авіації.
Очевидно, що зараз ключовим питанням є підтримка української армії з нашими західними партнерами. Я в зв'язку з тим хотів показати вам результати опитування, яке проводили, оприлюднили Це Де Еф, це найбільший німецький канал, суспільний мовник. Німців спитали, чи повинні західні держави збільшити допомогу військову, а також снарядів, амуніції Україні. І ви бачите, що за місяць, останній раз це запитували минулого місяця, в січні, за місяць до кінця лютого вже на десять відсотків зросла кількість людей, які вважають, на одинадцять навіть, що треба збільшити підтримку Україні, більше надавати зброї. Натомість тих, хто вважає інакше, хто вважає, що не потрібно збільшувати ці обсяги, навпаки, впало на десять відсотків. Ось такі добрі для нас і втішні цифри, насправді, що так от хитається маятник в бік підтримки України рішучішої серед німецького суспільства. І, зокрема, це сталося на тлі голосування в Бундестазі, який вирішив передати Україні далекобійну зброю, але яку саме, тому що Тауруси окремо не згадувалося, це саме те, що ми, що ми дуже хочемо, далекобійні ракети від Німеччини. Зараз дізнаємося більше від Сергія Згурця, військового експерта, директора компанії Defense Express. Будемо розпитувати, що саме нас ми можемо сподіватися від наших німецьких партнерів. Пане Сергію, доброго вам ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Отже, як бачимо, більшість німців вважають, що недостатня підтримка України, закликають збільш... і вважають, що треба збільшувати підтримку України зброєю, снарядами. А що, врештою, вирішив Бундестаг? Чого нам очікувати, зокрема, від Німеччини?
Ну, як ми бачимо, що є політичне рішення з боку Бундестагу про передачу далекобійної зброї Україні. Тепер це має підписати канцлер, таке рішення. Ми розуміємо, що йдеться про далекобійні ракети Таурус, тобто фактично політичні шальки вже схилилися якраз на користь такого рішення. Зараз, ну, все буде залежати від, від Шольца. Але ми розуміємо, що це політична складова виглядає цілком позитивно, але ще є і Технічна компонента пов'язана з очікуванням і використанням ракет «Таурус». Це дійсно круті ракети, мають там дальність від трьохсот до п'ятисот кілометрів. Вони є досить точними, це найточніші ракети навіть в порівнянні там з скальпами Storm Shadow, тому що вони мають там покращену систему наведення. Але ми знаємо, що у німців близько п'ятисот таких ракет. Вони заявляли про те, що двісті п'ятдесят перебувають в небоєздатному стані, двісті п'ятдесят можна переробити, відновити і, умовно кажучи, це той максимальний показник ракет, який ми можемо отримати від Німеччини, хоча їх може бути і менше, ніж двісті п'ятдесят. І друга складова – це те, що там і політики німецькі і частково військові заявляли про те, що треба тепер вирішити питання програмування цих ракет. Питання програмування мене дещо дивно, тому що, як розумію, або йдеться про те, щоб вони не літали далі, ніж триста кілометрів, і те, щоб питання, чи можна задавати ударів по території Російської Федерації. Сподіваюся, що на тлі заяви генсека НАТО це вже питання знято, що можна буде західним озброєнням бити по Україні. Але друга складова технічного питання, з чого їх застосовувати. Звісно, ми думаємо, що це можливо зробити так само, як це було з британськими ракетами, використовувати літаки Су двадцять чотири, які використовують там скальпи Storm Shadow. І сподіваємося, що, що можна використовувати Тауруси з, Тауруси з літаків еф шістнадцять, тому що так само є технічні нюанси. Зазвичай ці ракети з цих літаків не використовуються, але є сподівання, що тут буде менше технічних проблем, ніж з переобладнанням Су двадцять чотири під е, Тауруси.
<clears throat> З'являється також інформація про те, що може бути критична нестача боєприпасів для української армії вже з квітня, якщо не відновиться американська допомога. Тим не менше, Пентагон ніби зробив заяву і, і його речниця про те, що найкритичніші будуть закриті потреби України, зокрема в снарядах, а також в ракетах, боєприпасах для протиповітряної оборони.
Ну, це очевидні речі, пов'язані з тим, що з огляду на затримку американської допомоги, запаси боєприпасів і насамперед там ракет до комплексів «Петріот», вони поволі зменшуються. Питання, коли це там стане там травень, червень, інші місяці, це я думаю, що скоріш припущення з боку журналістів, тому що, можливо, навіть такі публікації мають матимуть і позитивний ефект на американську політичну еліту, на європейських чиновників, аби виконувати ті зобов'язання, які були раніше передбачені. Зокрема, ми знаємо там про обіцянку передачі снарядів, і зараз на черзі більш реальна перспектива – це викупити ті снаряди, які існують в, в інших країнах, про які говорив президент Чехії Петр Павел, що йдеться про вісімсот снарядів різних калібрів. Так от, умовно кажучи, вісімсот тисяч снарядів, якщо, умовно кажучи, їх навіть використовувати там з темпом п'ять тисяч на, на добу, це в межах там п'яти-шести місяців бойових дій з достатньо ефективним захисним вогнем. Тобто фактично вісімсот тисяч снарядів – це, ну, було б надзвичайно доброю підтримкою України. Зараз тоді важливо, щоб європейські, там, американські, там, канадські партнери викупили ті снаряди, які існують в інших країнах. Зокрема, там називалися там країни і Африки, там натякалось на Туреччину, на е- Південну Корею. Тобто фактично цей потенціал компенсації, він існує. Питання в тому, щоб рішення ухвалювали швидше, і тоді оці там апокаліптичні, там тривожні прогнози журналістів, вони відійшли на другий план і залишилися просто такими певними припущеннями. Тому що пам'ятаємо історію, коли були зливи цієї інформації в WikiLeaks або по іншим ресурсам, коли були дані американської розвідки в відкритому доступі, що в Україні завершується засоби протиповітряної оборони, а потім були активні дії з боку партнерів, аби компенсувати ці втрати і навіть передати значну кількість озброєння, яка, ну, нівелювала цю загрозу.
Уже тиждень фактично, як українські війська вийшли з Авдіївки, і з'явилася тоді публікація в New York Times про те, що, можливо, цей відступ був хаотичний, при цьому до тисячі, наприклад, військовослужбовців могли потрапити в полон. Ми далі не бачимо ні підтверджень, ні якихось там відеодоказів, там, де є, там, не знаю, колони полонених українських десь конвоюють. Ну, тобто ми насправді не бачимо підтверджень цієї інформації. Я на...
Ну так, але зараз ми знову впадаємо в пастку тих треків, які нам пробивають західні ЗМІ, і ми намагаємося їх брати за основу сприйняття ситуації. Дійсно, у будь-якому разі відхід від Авдіївки надзвичайно складна з точки зору виконання військова операція. Якби були значні втрати, значні полонені, я думаю, що російська пропаганда, ну, по повній, вона б скористалася такою можливістю. Згадаємо цю історію, коли вони заявили, що вони опанували Кринки, і коли поставили цей е, свій е, аквафреш на території Кринок, і як бігли їхні військові, побоюючись нашого вогню наших дронів. Тобто фактично такі пропагандистські речі вони намагаються піднімати на свій прапор, але коли е, були втрати значні в Авдіївці, думаю, що російська пропаганда, ну, з, зі шкіри лізла б, аби показати, яким чином ми залишали Авдіївку. А зараз насправді відійшли наші війська, у ворога сорок сім тисяч втрат, зараз по лінії там е, Степове, Орлівка, Ласточкине, Сєвєрне е, тривають бойові дії. Вчора, позавчора було відео, як третя штурмова бригада вночі з наявністю саме якраз касетних боєприпасів знищує е, наступ е, групи противника. Так що думаю, що зараз питання інформаційної протидії, там інформаційної тверезості має бути ну дотичним і паралельно в нашій свідомості існувати з тією реальністю, яку демонструють наші Збройні сили, захищаючи наші кордони.
Ну, а